Оперативна ситуація в Харкові. Як почалася ця доба?
Важко почалася ця доба, бо немає жодного дня, щоб Харків не потерпав від обстрілу росіян. І сьогоднішній день, на жаль, теж не виключення, бо росіяни з самого ранку завдали таких потужних ударів. БАЛІСТИКА по Слобідському району міста Харкова. Була дуже пошкоджена енергетична інфраструктура, енергетичні об'єкти, які заживлювали місто Харків. І сьогодні ми маємо певний дефіцит енергетики. І зранку у нас були дуже такі серйозні перебої з енергопостачанням. Зупинявся громадський наземний транспорт, зупинявся метрополітен. Але на сьогодні, на теперішній час ми відновили маршрути метрополітену, відновили наземний транспорт. Я мав на увазі електричний наземний транспорт. Крім цього, під час час піку ми додатково поставили автобусні маршрути, автобуси, які дублювали маршрути, які не працювали електротранспорта. Так що ситуація дуже-дуже складна, але вона контрольована і робимо все можливе, разом допомагаємо нашим енергетикам, щоб система потрошечку відновлювалась. Так, це дуже важко, бо з кожним прильотом, з кожним вибухом, з кожною руйнацією все важче і важче це робити, але ми робимо, робимо, і я дуже вдячний нашим енергетикам, тепловикам, водяникам, які роб, працюють, роблять неймовірні речі, насправді.
Пане Ігорю, щодо електропостачання, чи є на тепер абоненти, в яких немає світла взагалі?
Ну, я не можу сказати, що є абоненти, в яких взагалі нема світла, але е, дуже великі інтервали е, з подачею світла існують. Е, і дуже, дуже багато сьогодні е, таких звернень людей, і я чудово розумію, як е, самі проходимо, як жити без е, теплопостачання, коли є відключення енергетики, е, це дуже важко. Насправді, е, хочу сказати, що в такому разі, коли люди телефонують, коли е, люди телефонують на гарячу лінію, ми звертаємося і в так званому ручному режимі обленерго підключає, якщо є така можливість, бо, знаєте, дуже багато від них не залежить, насправді є аварійне відключення, є енергетичні перегрузи, І тут потрібно працювати і балансувати для того, щоб все ж таки, незважаючи на такі серйозні руйнації, які є сьогодні в енергетиці, в теплових мережах і в Харкові, і в Україні, система все ж таки балансувала і працювала.
Щодо теплопостачання, після російських атак третього лютого по енергооб'єктах Харкова було ухвалене рішення про злиття теплоносія у системі теплопостачання будинків. На тепер яка кількість будинків без тепла?
Кількість будинків залишається такою, як вона і була насправді. Хочу сказати, що це було єдине правильне рішення, яке не е, дало змогу сьогодні розморозити повністю систему теплопостачання і внутрішнього теплопостачання в житлових будинках, і зовнішнього теплопостачання. Тому це рішення, яке було зроблено, так, воно було дуже важко, але було б набагато, набагато гірше, якщо б цього не було зроблено, просто би система теплопостачання вже б не існувала. Тому те рішення було ухвалено, воно зроблено було в повному обсязі. І сьогодні ці будинки, які були заживлені від ТЕЦ, це приватна ТЕЦ, вони сьогодні без теплопостачання знаходяться. Так, були домовленості з урядом, з Укренерго, того, щоб там, де в цих будинках, в яких нема теплопостачання, цілодобово було електропостачання. Спочатку, хочу сказати, витримувалися ці графіки, Обленерго намагається зараз витримувати ці графіки, щоб не було відключення, але ж, на жаль, ситуація, яка складається, вони не залежать сьогодні від обленерго. І е, таке є аварійне відключення, є по декілька годин відключення. Так, е, ми е, телефонуємо один одному е, і розуміємо, розуміємо, ведемо моніторинг е, і намагаємося, щоб обленерго включала всі ці дома, які, е, на жаль, сьогодні залишаються без е, теплопостачання, щоб у них е, було енергопостачання.
Пане Ігорю, розкажіть, будь ласка, скільки пунктів незламності розгорнуто в місті, яку допомогу там можуть отримати люди?
Ну, знаєте, ми розгорнули сто один пункт незламності.
Крім цього, встановили декілька наметів. У нас є можливість встановлювати намети для того, щоб в разі необхідності люди перебували в таких наметах. Що стосується ще, то метрополітен є найбільшим пунктом незламності, і він працює цілодобово як пункт незламності, і люди можуть прийти, особливо в тих районах, де нема теплопостачання, вони можуть спускатися на станції метрополітену, там підготовлені гарячі напої, там є дежур, дежурні люди, які будуть оказувати всі послуги для людей, які хочуть там перебувати. І хочу вам сказати, що це теж великий такий пункт незламності. І нагадаю вам, що метрополітен був притулком для ста шістдесяти тисяч харків'ян і гостей міста, які, коли почала війна двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Ще хочу подякувати і Укрзалізниці, яка надала потяг, і там теж організували так званий пункт незламності, який стоїть на нашому вокзалі, і люди можуть прийти, бути там, там шість вагонів, кожен розрахований на п'ятдесят місць, тобто триста людей можуть завжди перебувати там.
Знаємо також, що сьогодні в Харкові проходить з'їзд Асоціації прифронтових міст та громад, і зібралися представники понад трьохсот громад, аби ухвалити напрямки роботи на цей рік. Розкажіть, будь ласка, більше про те, як планує працювати асоціація, які рішення розробляються.
Так, ми вже завершили е, наш форум. Е, так, звісно, був з'їзд е, Асоціації прифронтових міст та громад. Я дуже вдячний е, своїм колегам, які приїхали до міста Харкова. Е, і е, була така плідна розмова. Е, до речі, урядовці приєдналися. Що ми обсуждали? Це болюче питання, перш за все, енергетика. Бо безпека, безпека і енергетика – це два питання, які головні сьогодні для прифронтових міст та громад, да, звісно, для всіх міст, які потерпають від постійних обстрілів. Як зробити так, щоб система енергопостачання працювала стало? Як зробити так, щоб зробити децентралізацію енергопостачання і теплопостачання? Як зробити так, щоб ця система була невразлива для росіян? Це дуже важливе питання.
Пане Ігорю?
У нас є невеличкі проблеми зі зв'язком. Ми намагаємося відновити зв'язок. Я нагадаю, що ми говоримо з Ігорем Тереховим, харківським міським головою. Ми вже обговорили оперативну ситуацію в місті, а також хотілося б більше почути деталей про з'їзд Асоціації прифронтових міст та громад. Цей з'їзд, цей форум пройшов сьогодні у Харкові. І, власне, ми хочемо почути від пана Ігоря більше інформації. Так, мені підказує редактор, що з'явився пан Ігор. Пане Ігорю, будь ласка, продовжуйте.
Що стосується асоціації, я не, не можу зрозуміти, на, на якому, да, пропав звук, але хочу сказати, що дуже важливе питання щодо енергетики, щодо стійкості громад, щодо енергетичної стійкості, безпекової стійкості громад сьогодні обсуждалося на асоціації. Крім цього, відновлення, будівництво, економіка, як утримати бізнес на прифронтових містах та територіях, як зробити так, щоб не було, знаєте, таких рішень, що потрібно приймати для малого бізнесу ще П Д В вводити. Тобто всі ці питання, вони дуже важливі. Як зробити соціальну підтримку нашим людям, як зробити соціальну підтримку вимушеним переселенцям, які переїхали до нас. Ці питання, вони нагальні, бо сьогодні наші міста, наші громади кожного дня зіткаємось з величезною кількістю проблем, з неординарними рішеннями, з відповідальністю. І це дуже важливо. І цей форум ще раз показав, що ми, хочу сказати, знаєте, драйвери певних реформ і майбутні драйвери відбудови України.
Пане Ігорю, і наостанок, асоціація вже працює кілька місяців. Можете сказати, які результати роботи асоціації вже є, і як між собою от взаємодіють громади?
Ви знаєте, я дуже вдячний сьогодні всім асоціаціям, це, всім, всім учасникам асоціації, це вже більше ніж триста громад. І хочу сказати, що у нас така плідна співпраця, такі гарні дружні стосунки вибудувались і щодо обміну досвідом, і щодо допомоги один одному. І це не просто, знаєте, такі пусті слова, це перш за все дії. Якщо щось потрібно, всі телефонуємо один одному. Якщо щось потрібно, якийсь досвід, позитивний досвід передати, нема питання, один одному телефонуємо і е, одразу все е, це робиться. Крім цього, що, е, які досягнення, знаєте, я хочу сказати, що ми ініціювали, е, щоб в бюджет, бюджети держави залишилося чотири відсотки П Д Ф О, тобто всього шістдесят чотири відсотки П Д Ф О для наших міст. Взагалі по державі таке, таке зробили. Ми дуже були активні при формуванні бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік на це, тобто це наше досягнення.
Крім цього, так, ми лобівали завжди підняття заробітних плат для вчителів, і це лобіюємо для медичних робітників на прифронтових містах та громадах. Це дуже, дуже важливо. Є ще низка питань, які сьогодні на розгляді і уряду, і парламенту, Верховної Ради, для того, щоб вони були втілені в життя і для того, щоб облегшили життя людей, які сьогодні свідомо залишаються в своїх містах, в громадах, не зважаючи на те, що ми маємо кожного дня обстріли.
Пане Ігорю, я вам дуже дякую, що ви знайшли можливість з нами поспілкуватися. І, власне, за цю розмову я нагадаю, що з нами на зв'язку був Ігор Терехов, харківський міський голова. Дякую вам.
Дякую. Дякую.